Ранесенько акації ще спали, росою ще не сплакались кущі. Ми йшли удвох, і вишні осипали рожевий цвіт. На трави і хвощі. Стояла тиша. Плесо при Дніпрове торкала чайка, вигнуте крило. А сонце, сонце, сонце. Пурпурове такого ще ніколи не було, а ми йшли Нас вишні осипали. Ще довго буде пам'ять там ходить. Ранесенько, Акації ще спали, мовчали ми, щоб їх.